Три бажання. Були собі чоловік та жінка. І такі вони були бідні, що навіть не мали з чого собі вечерю зварити.
Ой, як то добре було Адамові та Єві. От якби я була Єва, я б не їла заборонене яблуко, і Адамові б його не дала. І тоді ми були б в раю.
І раптом чоловік та жінка почули якийсь голос.
Просіть три рази, що хочете, і все вам буде.
Ой, якби мені півлітра горілки та ковбаси.
Ах ти дурнуватий! То ти не просив грошей і золота! Ой, Боже! А просив півлітру й ковбасу! А бодай би тобі та ковбаса до носа приросла!
І в ту ж хвилину ковбаса скочила зі столу, вчепилася до носа і не відривається.
Господи! Хоч би ця ковбаса від носа відлипла! Господи!
Якби мені півлітра горілки та ковбаси.
А бодай би тобі та ковбаса до носа приросла. Ця ковбаса від носа відлипла.
Так усі їхні три бажання і здійснилися.